Вправа 699. Порівняй А і Б із числами 6 і 10. Малюнок 18.2. Результат запиши за допомогою знаків порівняння. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюночок 18.2. Ось він тут. Ми бачимо тут координатний промінь, і тут у нас зображені числа 6, 10, А і Б. Як їх порівняти? Зліва направо у нас йдуть числа порядку зростання. Тобто, якщо ми порівнюємо А, то спочатку давайте ми запишемо так, що 6 пишемо, у нас менше А. Далі АА у нас менше 10. Записуємо А менше 10. Це щодо А. Тепер дивимося. Спочатку у нас йде число 6, а потім Б. Тобто ми пишемо 6 менше Б. Ну і записуємо, що 10 також менше Б. Чи можна якось простіше записати всі ці міркування? Ми тут порівняли А і Б із числами 6 і 10. До речі, і можна записати навіть так, що А у нас менше, ніж Б. Можна записати все це коротше, дивіться, ми можемо записати, що 6 у нас менше А і менше 10. Така подвійна нерівність можна записати. Ну і одну нерівність я б записав в такому випадку, що 10 у нас менше Б. Я думаю, що і так можна записати ці міркування. Ну що ж, а тепер давайте запишемо відповідь. Відповідь я б записав так: 6 менше А менше 10 і 10 менше Б. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння чисел за допомогою координатного променя. На цьому вправу завершено.